Гучне звільнення у львівській школі номер дев'яносто шість розгорівся скандал через відставку директорки Галини Михайлик. Жінка була на посаді два роки на умовах трудового договору. Після його закінчення угоду могли продовжити. Однак в управлінні освіти ел ем ер раптово вирішили цього не робити. Натомість оголосили конкурс. Галина Михайлик розповідає, таке рішення стало справжнім шоком для неї. Мовляв, жодних підстав для її звільнення не було.
Новопризначені директори, нас було тридцять, звітували свою роботу перед депутатською комісією, що ми зробили за два роки. На цій депутатській комісії до мене не було жодних запитань. Коли розпочався цей весь конфлікт, я попросила управління освіти надати мені протоколи засідання депутатської комісії, які вирішили відправити мене на конкурс, на що відповідь мені було дано, що таких протоколів немає.
Разом з Галиною Михайлик за посаду директора конкурувала Ярина Нечипурна, яка і перемогла у конкурсі. Колишня керівниця школи номер дев'яносто шість вважає конкурс несправедливим, тож зі своїм звільненням не погоджується. За її словами, ставлення комісії було упереджене, а бали занижені.
Показують.
Галина Михайлик звернулась до адвоката, аби оскаржити рішення про звільнення. Правник вважає, що конкурс на директора школи провели необ'єктивно та зі значними порушеннями закону. Мовляв, оголошення про його проведення з'явилось на сайті Львівської міської ради після звільнення чинного директора. А за законом це б мали зробити за два місяці до звільнення.
Засідання перше конкурсної комісії пройшло двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, хоч рішення про створення цієї комісії і про проведення самого конкурсу було видано лише двадцять четвертого лютого. Тут вже є порушення і воно є абсолютно очевидним. Вдумайтеся, конкурсна комісія засідає за день до того, як проведений сам конкурс.
На захист колишньої директорки стали і вчителі школи. Вони також впевнені, жінку усунули з посади незаконно, тому вимагають повернути їй місце директора.
За два роки у нас у школі зроблено дуже багато, направду. Це можна переглянути і на сайті школи, і прийти будь-кому до школи і подивитися, що у нас дуже багато проведено ремонтів, у нас багато відновлено навчальних приміщень.
Найприкріше, що зовсім нас не чують і не беруть це до уваги. Знаєте, вчителі – це, це ті люди, які люблять, хочуть аргументів, хочуть доказів.
Батьківська громада до новопризначеної директорки теж ставиться насторожено. Мовляв, у неї немає ані досвіду, ані плану розвитку школи. Тому на місце роботи її не пускають та вимагають від управління освіти показати наказ про її призначення на посаду.
Ми звернулися з питанням логічним, ну, а чому? Ну, наведіть якісь аргументи, чому ви не продовжуєте контракт директорці, яка є успішна, не було ніяких доган чи якихось зауважень до її роботи.
І нам чомусь очільники освіти вирішили не пояснювати.
Відсутність в неї управлінського досвіду і відсутність бачення того, що вона хоче в цій школі робити. Ті пропозиції, які вона говорила, це вже або в школі вже зроблено, або на даний момент виконується. Тобто вони абсолютно позбавлені сенсу.
Журналісти телеканалу ен те а звернулись по коментар до новопризначеної директорки Ярини Нечипорної. Втім, вона спілкуватись відмовилась. Тож ми скерували запит до начальника управління освіти Львівської міськради, аби він пояснив, чому вони вирішили не продовжувати контракт із колишньою директоркою та чи прозоро, на його думку, відбувався конкурс. Щоправда, на момент виходу матеріалу відповіді не отримали. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.